Сьогодні ми занурюємось у гру, яку чекали ще з моменту її гучного анонсу. Це ARC Raiders. Ця гра вже кілька років крутилася на радарах фанатів sci-fi шутерів, але нарешті вона дісталась до наших екранів. Зараз ви можете протестувати її, погравши в бета-тестування відкрите на декілька днів, а потім можете її купити в Україні за тисячу сто гривень, тим паче, що розробники трошки змінили цінову політику. До того вона коштувала тисячу сімсот, зараз вона коштує вже тисячу сто, тобто майже на п'ятнадцять доларів зменшили ціну. Ну, це плюс, до речі. Сьогодні я вам трошки розповім, що це за гра, як вона працює і чому в неї всі говорять саме зараз. ARC Raiders – це дітище Embark Studio, нової студії, яка заснувала колишні розробники Battlefield із DICE. Тобто так, у цьому проєкті є частина тієї самої Battlefieldовської душі, масштаб, кінематографічність і акцент на командні взаємодії. Але Embark пішли іншим шляхом. Вони захотіли створити не просто черговий шутер, а кооперативну гру про виживання, де гравці протистоять величезним механічним істотам, що падають з неба разом із артефактами минулої цивілізації. Світ ARC Raiders – це ретрофутуристична постапокаліптична земля, де людство живе серед уламків минулої технологічної епохи. Атмосфера нагадує суміш зоряних війн, Термінатора, на мій погляд, трошечки Fallout додається, хтось із колег моїх сказав, що схоже на Дюну. Саундтрек у стилі синтвейву додає настрою, і ти відчуваєш себе героєм фільму вісімдесятих, тільки зі зброєю майбутнього. Що з себе представляє ця гра? Це кооперативне пі ві і ві пі. Є як і гравці, так і боти. Ботами виступають такі от різноманітні роботи, як, як летючі, так і ті, що можуть ходити, їздити і навіть пригати. Ух ти ж! Це що за червона за... Є капець, ваншотів.
Я валю.
Грається ця гра командно з друзями, шукаємо ресурси, зброю, збираємо спорядження і намагаємося вижити серед рейдерів, які також висаджуються на планету для того, щоб заробити трошечки грошенят. ARC Raiders – це спроба Embark показати, що шутер може бути не про вбивство людей, а про командну роботу з виживанням в красивому, але безжалісному світі. Чи вдалося Embark створити щось справжнє нове, чи це просто ще один красивий кооп екшен із прицілом на ностальгію? В цьому відео я покажу геймплей, поділюся першим враженням і розберу, чи справді ARC Raiders має шанс стати наступним хітом, чи це черговий постріляв і забув. Так, і що тут є? Тут ще так хитро зроблено, знаєш, немає ніяких там ящиків, такого нічого. Типу, знаєш, що прийшов, там ящик підсвічується, таке все потужне, там, лут файний.
А, да.
Ух ти, блін, йомай, скільки їх тут.
Шумить.
Ой-ой-ой, так це міни на колесиках просто. <laughs> Нічого не знаю, я лутаюсь. Тут якісь крила зелені, вони дорогі, походу. Що, літає, що? А, от воно падла.
А!
Тихо, тихо, тихо. Мінус.
А!
І що в них тут є? А, якраз щити оці, якраз, чи що це, граната? Hornet Driver, о.
Як пацани гранати кидати?
Ну, Q там треба вибрати, щоб... Чи, чи не Q? Да, Q треба переключати, щоб тебе була там граната. І потім кидаєш. Ого.
Живий? Блін, щось ми пройшли, щось тут багато цих <laughs> роботів.
Тіпи, тіпи там.
А, там типи ще є. Ого. Лікуйся, Сальвадор, лікуйся, лікуйся. Підходжу, підходжу.
Вони або спустилися, або піднялися.
Ну.
Опа, тип.
Добивай.
Дав один шот.
Це дробаш чи що?
Ваншот на гвинтівку мені.
<laughs> Що це ти запригнув? Робот. О! Згори, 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 отут стріляв, отут стріляв. Граната, граната, граната.
<laughs> Вовремя ти двері закрив.
Стріляю через вікно, через вікно стріляю, тип.
Знайшов, знайшов, бачу.
Блядь, як далеко блядь.
Ого. Що за ульта? Не бачу вже, боїться, боїться. Блін, тут робот піджимає, тут тип. Треба знизу дивитися, що там.
Гранат.
Лікуйся, отойди, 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 лікуйся, отойди, отойди. Ну немає, він або свалив, або... Або свалив. Відкривай, коротше. Лабубицю. Падла, блін.
Да, в окно, в окно, в окно.
Там гравець.
Ходять іще.
Не попав.
Йо-моє.
Так, мне кажется, нам надо позиции менять, у нас якісь позиції.
Оце перестрілка тут.
Попав.
Тебе в спину вдарили.
Ще ззаду, да-да-да, він
Я йому там нормально накидав.
Зараз він вам відкриє двері.
Тихо, тихо, блін.
Так, піднімаю, піднімаю, піднімаю Сальвадора.
Та він нас бачить, розумієш, він може стояти за якоюсь перегородою і тримати, типу, і...
Відкрив, відкрив.
Блядь. У мене перезарядка.
Аналогічна ситуація. Треба дві зброї, коротше, мати.
Да.
Там два типа вже заходять.
Щось одному там він виніс.
Я можу тобі, можу тобі скинути. А, не можу, бо я вже. Артур, підніми мене. Знаєш?
Давай, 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 давай. Піднімаю Сальвадора, ти просто диви на подавлення. Так, есть.
О, чудово, чудово.
Сразу заходи сюди, Владос, лікуйся.
Пробують, пробують прориватись.
Три.
Попав.
<laughs> Ну, я не думаю, що вони такі балбеси будуть лізти.
Він упав, вниз, спригнув вниз, спригнув вниз.
Ой, блін, а що мене? А, сниз, снизу, лол.
Блядь, не встиг. Я труп, походу, ні?
Як мене харить цей ратлер, я ним не можу грати, блядь.
<laughs>
Хто харить? Ратлер?
Да, я не можу на ньому грати, пацани.
Блін. Ползу.
Іди до мене, іди до мене.
<laughs> Швидко. <laughs> Мене добили, типа, чи що?
Да, да, да.
А, мене добили. Дуже дивно.
Ну, можна з тебе лут забрати.
Одного добив.
Та тут три тіми, тут три тіми.
Ще мінус, ще мінус.
Дивись, по метці тут, а закидуємо гранату.
Блядь, виліз.
Да, там, та там іще два или три рила. Все, мене забирають. Ідуть сюди, Владос, два рила.
А я не поняв цього приколу, що уже всіх кнокнули і все одно всі повзають. Типа, як начебто хтось інший має, має підняти, чи що? <laughs>
Да, да, да. Ні, тут не всіх нас нокнуло.
Та всіх, у його теж вже кнокнули.
Ні, у нас завжди хтось один був живий.
Ну, от зараз конкретно, от, типу, крафті забрали, ти ще кнокнутий лежиш, типу, чому воно.
Да.
Да, не. Все, все, давай, давай, я, я ще постою.
Та треба до Михайла.
Ну, біжи, біжи.
Та чекайте, просто можете вгору посмотрети.
Та блядь, що ти робиш?
В проході був.
Хіба?
Да, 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 там був тип. Оце дура, сука, одна мене така колись побачила, потім три здорових робота прилетіло. Вон тип біжить, диви.
Я бачу, да.
Даже два. Єбать. Гранату кинь. Хорош.
А, я забрав і того, і того.
Вони мене ще не бачать.
Михайло, йдем.
Ідем, ідем, ідем. Поможем йому.
Вони внизу чи де вони?
Два шота є. За будинком.
Михайло, де вони?
За будинком цим.
А, біля нас тут лол.
Я тобі казав, що десь стріляли, блядь, ззаду.
Може всередині. Блять.
Попав жорстко. Все, два мінуса.
Єбать, хорош.
А що вони?
Почекай, дай доб'ю. На! <laughs>
Да я цього <laughs> доб'ю, блядь. <laughs>
На! А тепер. А тепер що ви скажете?
Я, походу, кожним, кожному з них зняв щити.
А тепер отак от.
Закривайте.
Тут нічого немає, все нормально.
Там ще! Там ще! А? А!
Воно ще, сука, взривається, обережно.
Воно на мене а.
І ще один синій летить.
Зривається. Де?
Во-во-во.
А, ще один синій, синій. Третій, останній.
Дура. Не взривайся, блядь, щит мені ще. А, горю, горю.
Ой-ой-ой-ой.
Якщо в когось є light ammo, я не проти, щоб мені їх дали. У мене вже мало.
Так у тебе двісті п'ятдесят штук було.
Вже нема, вже дев'ятнадцять. Я тобі чесно кажу, це ж дура хаває піздець.
Ну, у мене теж п'ятдесят штук осталося, я скажу.
Такий страшний, що ви не уявляєте.
Out of ammo, все, пізда. Ну я буду його щас дубіною хуярить.
Ми готуємося його валити, я тобі кажу.
У мене є ще патрони, я можу.
Дубіною йому хуярить.
Тікай, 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 ульта, ульта, тікай, пригай.
Я за до хуя не юзається, блядь.
О, горить, горить, горить.
Тебе патрони.
О, що все? А ні, не все, не все.
Ще, давай, давай, штурмувати. Він тікає, походу.
Сюда. Ні, ще буде атакувати, блядь.
Михайло, а чого ти лізеш? У тебе що, патрони є?
Нема в мене патронів. Буду, сука, хуя лопатой це. Та я всередину в той оранжевий хуй то і стріляв, блядь.
О, все, розорвався.
І що мені шістсот ікс пі дало?
Офігеть, ти ти.
От тут щось може. Тут всім, да, достається щось лутать?
Що в нього є? Ну да.
О, Mechanical Components попались.
Тут різні частини можна.
Фіолетова якась шняга.
Це лут, це лут.
В принципі, все.
О, щось рожеве.
Єдине, що із приємного, те, що, те, що недалеко вихід. А із поганого для мене, що нема патронів.
У мене теж нема, у мене три патрони.
Ну, я с- Ну, Михайло, я думаю, поділиться, може, light патронами, якщо має.
Тут ще синє щось залишилось.
Зараз ідемо. Ми зараз підемо в будиночок.
І заходьте в хату, якщо що, да.
Нормально, нормально, так закошмарили.